Hola, mi amigo! В студії Алекс Грін, і ми продовжуємо прославлять файного короля Дінаса і захищать кордони Лінерії проти усіляких поганців. Народ, я, як і казав, скажімо, поза кулісами зіграв знову місію з Умброю і пройшов її насправді доволі швиденько, отримав три зірки. Коли вже знаєш, на що розраховувати, на що цей басятіна здатен і які штучки, фішечки і хитрощі може Умбра застосовувати, тоді, в принципі, з нею нормально можна бадатися. А коли ти лише перший раз з нею зустрічаєшся і, скажімо, лоб в лоб з нею починаєш мочитися з цим кляксопривидом, то, звісно, ушатать дуже-дуже-дуже-дуже складно. Так, народ, як я і минулий раз казав, ми грали з вами Кащеєм, в мене відкрилися усі герої, так як, в принципі, ніхто особливо мені якби не спрямував в плані ідеї вибора геройчика, яким будемо грати наступну місію, я вибираю знов таки ж по своїм вподобанням. І беру, друзі, Ку Цао для того, щоб пройти наступну місію на три зірочки і не втратить, сподіваюся, жодного життя. Він в мене прокачаний на останній десятий рівень, я його вже трохи потестив і дійсно такий насправді файний перчик, гарний перс, яким можна класно пройти кампанію. До речі, Кащей, він в мене також вже на десятому рівні, друзі, я його прокачав якраз проходячи місію минулу з Умброю, і насправді в файних руках, в правних руках, це дуже топовий класний герой, і ним грать реально доволі класно, особливо коли він на десятому рівні, мало того, що літає, і не кожен якби з поганців може його вразити, він ще й при цьому викликає косточок, це таких маленьких костяних якби дракошиків, динозавриків, які йому допомагають, і він дійсно обладає гарними навиками. Тому вибирайте, велком і файно ним змагайтеся в компаніях. А вертаємо, друзі, до Ку Цао. Це монах, монах, там, не знаю, племені Шаолінь, або там якихось великих файних ем, повелителей духів і пошуку ци. Не знаю. В общем, він має чотириста здоров'я, захисту у нього немає, урон двадцять чотири тридцять шість, це доволі такий непоганий урон і швидка в нього якби реакція і перезавантаження його навичок. Давайте подивимося, які він має навички. Перше, це стиль змії. Атака викликає Дику біль і урон жертві е, понижається на двадцять відсотків. Гарна темка, давайте прокачаємо. Стиль дракона. Ку Цао трансформує енергію ЦИ вогняного дракона, наносить двадцять п'ять сімдесят п'ять очок урону ворогам, які знаходяться поблизості. Також дуже-дуже класна тема. Стиль тигра. Ку Цао фокусує енергію ЦИ і пробиває броню, наносить е, поганцю тридцять очок урона. Дуже класна штука. Стиль барса. Виконує три молнієносних атаки по декільком цілям, наносить по десять-тридцять очок урона. Берем, берем, запаковуйте. І стиль журавля з вірогідністю двадцять відсотків Ку Цао може уклонитися від атаки і нанести двадцять очок урону контрударом. А вже ж запаковуйте, відправляйте, беремо. Народ, прям, знаєте, оце так уявив себе е, якимось героєм мультику Панда Кунг-фу, де е, також головний герой володіє там панда всілякими стилями, а допомагають йому журавлі, тигри, зміючки і е, файні, гарні там е, майстри бойових мистецтв. І так, Ку Цао, я вибираю тебе, і давайте, друзі, помчимо до наступної місії, яка ось тут от рядишком знаходиться. І Темносвіт. Темносвітє. В общем, короче, якісь те, темні пучини. Гноми є одним із самих преданих наших союзників. Наш король називає їх стражами печер. В пошуках загубленого королівства Лорії вони наткнулись на мережу тайних тунелей ящерів. Полчища рептилій лізуть через них на поверхню, щоб підмять під себе Лінерію і під кохтисту лапу Хіса, короля ящерів. О, папульки народ, можливо, ми зустрінемося з Басятіною ще й на цій місії. Ви повинні разом з гномами зупинити Хіса і його звірів, ібо тільки Дінас може бути королем Лінерії. Та хто б сумнівався, звісно, король Дінас за тебе, порвемо е, любого ящера. Опа, і тут мультяшечка, народ. Друзі, ви тільки згляньте на це. Ящери прокладають тайний прохід в нас під ногами. Нам краще повідомить про це командуванню прямо зараз. Ой-ой-ой. Так, народ, щось мене не дуже оцей силует здоровенний. Ем... Не викликає, скажімо, загального спокою. Так, гномчики, друзі, гномчиків. Давайте ми їх сюди трошечки відведемо і роздивимося трошки карту. Опа, пульки народ дивиться, наш дружбанчик з місії з Бірісарда, і тут щось трошки притомився і ляг вздрімнуть. Так, черепушечок тут вистачає, звісно. Це вже, знаєте, знак того, що легкої прогулянки нам на цій місії не буде. Так, народ, у нас одненька точка, яку необхідно захищати. Я бачу ось ліани, ось ліани, ось ліани. Ну, тут навряд чи будуть повзти, а отут, от, скоріш за все, вони будуть повзти. Ось о, Звідси, звідси йдуть дві зони, і смущає мене оцей п'ятачок, народ. Це, типа, знаєте, як цей для суїцидника в канал, типа, стрибає, і рятуйте! Мені здається, що тут прокладуть якийсь тунель і будуть іти і звідси. Тому е, треба, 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 треба. Я думаю, що ми захистимо тили. Ось так ми зробимо. І в мене, в принципі, ось піхотка, в мене тут гноми, вони поки тут будуть стояти. Так, друзі, ми поставимо ось тут, поставимо обов'язково лучники, поставимо ось тут лучників, а ось тут я не знаю, тут я, мабуть, поставлю магів, поставлю магів, тут я по любасу поставлю арту, і насправді я би поставив арту і тут. Поставлю арту. Тут маги в мене будуть. Все, пушечка, пушечка, огонь, огонь, огонь. Так, отут вообще тоже тема класна, конечно, по центру. Вона буде і сюди, і сюди. Тут би також би поставити арту, було б взагалі огонь. Так, мені треба піхотку буде поставити, по любасу мені треба буде поставити піхотку. Я думаю, де, друзі, в мене монеток залишилося зовсім небагато, і поки піхотку я, значить, ставити не буду. Мене тут буде зупинять поки геройчик. Я поставлю ось тут. Ось так я поставлю. Ось тут в мене буде піхота по любасу. Тут я поставлю магів. Так, все, народ. Я, в принципі, трошечки башеньки порозставляв. У мене Ку Цао, мій файний перчик, чотириста здоров'я, два чотириста тридцять шість урона. Це в нього, в принципі, бачите, друзі, на десятому рівні. Але зараз побачите, як він ушатує цих всіх ворогів. Дивіться, хо-хо-хо, такий, типа, знаєте, натя, натя, получив жбан. Такий, як Жан-Клод Ван Дам в свої молоді роки. Розтяжка в нього там просто вообще топова. Так, давай, Ку Цао. Так, оце знаєте, друзі, е- мабуть, я трошечки... Ку Цао, давай сюди. Я зроблю ось так, народ, я все ж таки зроблю. Я поставлю отут піхотку, тому що е- оці от... Е- шпигуни-ящери, які з'являються і зникають, вони реально можуть створити додаткових проблемок. Вони можуть створити додаткових проблемок. Я отут поставлю магію. Так, хорош. А тут в мене буде арта. Все, в мене три башні. В мене три башні арти. І я не знаю, як насправді я це все діло прокачаю. І чи встигну я все це діло прокачати. Але буду сподіватися, тому що монетки мені також потрібні будуть, і треба буде дивитися, які е, там перші бан, ці башеньки буду прокачувати, які далі наступні. Але це все буде по ходу діла. Ви дивіться, як файно він валить вообще оцього от гризуна, цього ящера-пустошителя. Вообще розматує просто в хламіну. І такі, знаєте, і намагається йому подножечку, подсечку здати. Дивіться, який шустрий. Просто він мені зайшов ще з самого-самого-самого початку. Коли я його трошечки вирішив потестити, поглянув, думаю, боже, що тут за монах Шаоліня? Що він робить серед драконів? Що він робить там серед вбивць? Що він робить взагалі? І, ну, які він може, скажімо, мати навики для того, щоб зупинити цих, от, наприклад, ящерів-потрошителів. І, друзі, він реально один з кращих таких героїв, якими я грав, ну, і в цій частині Kingdom Rush, і в першій частині Kingdom Rush. Він реально дуже потужний, він дуже швидкий, він дуже моторний, він дуже доволі швидко прокачується і має файні здібності. Тому, народ, рекомендую, рекомендую, беріть, насолоджуйтеся, користуйтеся і е, файно м, прокачуйте цього класного перця. Так, давайте меху, меху поставимо. Да, хай меха буде тут. Хай буде тут меха, тому що в мене ось є е, арта, яку я також буду прокачувати на меху. І я його поставлю ось тут на цьому перехресточці. Так, давайте сюди Ку Цао заженемо, тому що тут е, щось велике скупчення ящерів. Бачите, він е, е, як е, оці от асасіни-воїни, е, і як е, Міраж, Міраж також, Міраж. Пам'ятаєте, вона також мала можливість, вона, правда, залишала е, замість себе е, свої якби тіні, але вона також зникала. Вона якби доволі швиденько могла переміщатися з одної точки в іншу. Оцей також ухиляється від можливого урону, який йому можуть нанести. Бачите, який швидкий. І е, вертається, скажімо, в пункт А, в точку, зону, з якої він е, розпочинав свій шаолінський шлях. Ну, класний, класний перц, класний е, геройчик, мені він подобається. Доволі непоганий. Тому, народ, реально рекомендую, беріть, грайте, насолоджуйтеся, валіть поганців і відчуйте себе е, цим непереможним мастером е, Шаоліня. Е, я думаю, що в навичках з ним може змагатися лише Джекі Чан. Так, хорош. Давайте поставимо тут другу меху. Вони в мене ще поки з допами не прокачані, але нічого страшного. А ну давай, Ку Цао, допоможи е, моєму підкріпленню.
Все, з одної тички, народ, з одної тички. Він, короче, опа, що це таке? Ящер-снайпер. Дуже міткі ящери, озброєні спеціальними е, розработками, смертоносними арбалетами. Стоїть два життя, дальня атака. Блін, в мене... Е, ю, да ти шо? Да да ладно, як це так? На півкарти він шмаляє, він просто мою піхоту в ноль ушатав. Йо-майо. А ну на, проти метеора, що, слабо? Я в шокі, треба прокачувати доволі швидесенько, мені треба прокачувати е, моїх файних е, арбалетчиків, ну поки лучників, а потім вже арбалетчиків. Ку Цао ушатав. Йо-майо, народ, я реально провтичив, що ушатали мого Ку Цао. Дивіться, як воно валить, йо-майо. З точки А він може через цю карту е, перебити мою піхоту. Народ, короче, з цими перцями, з цими е, ящерами, снайперами, е, жоден із, ну, не підкріплення, не піхота, вони е, реально, ну, не корисні. Тому, як будете розставляти башні, ви, ну, скажімо, враховуйте цей момент. Народ, оці ящери-снайпери, вони валять реально через цю карту. Не ставте близько піхоту, ставте її десь в тилу позаду і обов'язково ставте е, ось е, лучників там, або магів, або когось, хто валить е, дальні цілі і може гарнесенько ушатати оцих от снайперів. У мене питання залишається, звідки у цих от ящероподібних шкарлупопиких тварюк таке озброєння? <clears throat> Реально, в них там чи інженери-технарі дуже-дуже-дуже такі прокачені, то лі щось чогось я не знаю. Знаєте, ніби е, спонсорами їх озброєння є е, якісь, е, не знаю, якісь не привиди, а прибульці. Так, тепер я зрозумів, що е, тут, е, ну, мається на увазі, що летять дракони. Мені треба прокачувати тут і ставити укріплення, і все ж таки я тут поставлю магів, друзі, тому що, е, бачите, є повітряні цілі. Так, давайте заберемо нашого Ку Цао. І я реально, ну, завтичив, що тут можуть летіти ящери. Боже, їх просто, їх пре, немерено, немерено їх пре. Ку Цао, давай сюди, друже, давай сюди, мій хороший. Так, давайте поставимо магів. І так, щоб бути впевненим, що жодна з повітряних цілей не проб'є мій захист. Реально валять просто, просто піхоту ушатують в ноль. Народ, в ноль. Дивіться, де мій Ку Цао, він прям біля точки стоїть ось тут. І все одно це не дає взагалі, ну, скажімо, ніякого толку, тому що вони з одного кута валять піхоту через цю карту. Дуже потужні воїни, друзі. Це реально, ну, дуже складні і дуже потужні е, воїни, оці от арбалетчики. Головне їх не, не підпускати е, дуже близько. Так, я ще не прокачав свою е, протиповітряну систему оборони, тому що немає в мене поки на це ресурсів. Немає монеточок, немає в мене поки можливості це зробити. Але нічого, нічого, я прокачую башеньки, я прокачую арбалетчиків прокачав, і мені головне ушатувати ось цих от снайперів. дванадцять двадцять два урону, але вони дуже швидко переозброюються. Мається на увазі, вони дуже швидко, не знаю, що вони там використовують, дротики, чи якісь стріли, чи ще щось таке, що ну, додає їм можливості доволі швидкого використання свого озброєння. І валять вони, звісно, валять, ну, блін, просто валять дуже-дуже далеко валять. Піхота, народ, піхота тут взагалі просто, я не знаю, ну, дивіться, з цієї сторони, з цієї сторони ушатали мого, е, ушатали мого Ку Цао просто вообще в хламіну. В хламіну ушатали, на ізі. Так, давайте поставимо тут е, магів. Е, о, все, як я і казав, і тут будуть зараз лізти з ліанів. Так, народ, треба е, залишати мого Ку Цао десь тут в тилах, тому що м- ідуть з усіх країв, з усіх боків, і доволі, я вам хочу сказати, грамотно, грамотно е, гра построїла волни атак е, цих ящерів. Іде спочатку дальня е, піхота, вони виносять моїх, якби, сторожових, потім додають танками. Танки вже просто, ну, проходять, не, не зустрічаючи ніякого супротиву, тому що немає піхоти, яка б могла їх, скажімо, стримувати. Тому, звісно, блін, дуже грамотно, дуже грамотно ці волни йдуть атакувати мої укріплення, мої е, зони і мої башні. Це, звісно, не просто, народ, я вам хочу сказати, не просто. Так, хочу прокачати е, ППОшечку свою файненьку, щоб бути вже спокійненькими. Тому що у цих от дерзких борзих танків в них доволі багато здоров'ячка, і сила удару, сила урону в них доволі також прилічненька. Так, віверни. Ну, тут в мене, в принципі, багатенько башень, які валять по повітряних цілях, тому, в принципі, я не думаю, що буде якась проблемка з цими вівернами. Урону в них немає, просто здоров'ячко, вони просто собі літають, такі, знаєте, нікого не чіпають із серії. Ми тут просто собі політаємо гарнесенько, нам казали, у вас тут гарні висоти, красоти, є на що подивитися, тому не звертайте на нас увагу, ми тут собі спокійнесенько політаємо. Да, звісно, обов'язково, обов'язково. Народ, я наставив башні некромантів, тому що мені ці башні реально зайшли. Вони мені дуже подобаються, на минулій місії ми з вами з'ясували, що башні некромантів, вони, скажімо, під Кащеєм, Кащей владика цих башень некромантів, він ними керує, він ними якби володіє і він їх направляє. Що тут костяшечки, що там костяшечки, короче, одні кругом костяшечки. Так, ящери-вбивці, ящери-вбивці, ящери-снайпери. десять ящерів-снайперів будуть іти, і народ зараз ці е, снайпери ушатають всіх моїх скелетонів, скелекупів, скелезубів і будуть, в общем, ушатувати всю мою піхоту. Бачите, як я й казав, єдине, що це їх стримує. Давайте метеорами трошечки їх підпалимо їх ящерські дубки, щоб не думали, що в них буде тут легенька прогулянка. Вони просто, вони в такому тилу знаходяться, що я навіть е, не знаю. Я в шоці. От це в них, звісно, дальність атаки просто космічна. Так, давайте тут прокачаємо вогнику трошечки, добавимо вогню палкого, щоб е, ящери не думали, що тут їм буде на easy. Так, жалко, що ось тут немає, знаєте, якусь мені башеньку б таку для е, того, щоб валили оцих снайперів. Ну все, ушатали. Ушатали, ушатали, вообще в хламіну ушатують мою піхоту. Я навіть не знаю, може мені тут забрати піхоту. Мені просто реально чувачочків цих жалко. Чекаю метеори, друзі, для того, щоб завалені цих снайперів. Бачите, вони стоять, а ну давайте от е, сюди підкріплення. Так, хорош, хорош. Трошечки я їх там несподівано зустрів їх підкріпленням несподівано. Вони такі в шокі. Думають, а що це було? А що це, що це трапилося? А ну давайте тут магів поставимо. Може вони будуть доставати до е, цих снайперів? Хоча, в принципі, в нього і так цілий вистачає. Во, хорош, хорош, красавчик, красавчик. Давайте прокачаємо цього е, нашого єдинорога серед е, таких от башень архімагів. Бо він в мене одненький, в мене тут в основному некромантики тусять. І е, прокачаємо його на е, повну потужність. Оці віхрі, вони також, до речі, дуже класні. Е, не тільки переносять ворогів, скажімо, на е, деяку відстань назад, вони ще й е, забирають, ну, наносять урон. Це реально класна тема.
Так, друзі, чотирнадцята волна, йо-майо, це вообще швидко ми з вами розматуємо цих перчиків. Вообще круто, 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 мені подобається, мені подобається. чотирнадцята волна, дуже швидко виходить місія, народ, вона мене просто, знаєте, ну, заполоніла повністю, абсолютно. Я от прям знаходжуся в цьому потоці. Не звертаю увагу на те, що там, яка волна, де, як, куди, а просто насолоджуюся цією файною грою. Так, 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 народ, так. В принципі, в принципі, піхота тут, ну от, чесно кажучи, ні о чому, ні о чому. Я втомився, якщо чесно, їх втрачати, друзі, і я просто е, піхотку свою звідси приберу. Поставлю ось е, тут арту. Зараз також її прокачаю гарнесенько. І будемо виносити, будемо виносити також е, на півкарти оцих от е, арбалетчиків. Блін, йо-майо, ви задолбали! Ушатують мого Ку Цао просто в хлам. Він не встигає не регенить, нічого не встигає. Так, друзі, прокачаю е, багнючку-вонючку на, у некромантів. Ставить е, цих всадників смерті не буду, тому що немає резону. Немає резону, ці ушатують в хламіну е, всадників. Дивіться, бачите? Блін, з одної тички, вообще просто поклав з одної тички. Я бідного Ку Цао цього ганяю е, то туди, то сюди. І дивіться просто, яка відстань ураження. Блін, ми... Да ти що, да то успокойся, угомонись ти, блін. Харе, по-моєму, Ку Цао валі. Я просто в шокі. Ви подивіться цю відстань. От він зараз гнома ушатає. Мені ж прям цікаво, він дострелить до Ку Цао. До гнома то дострелив. Це просто капець. Ну це... погодьтеся. Так, давайте отут прокачаємо багнючку-вонючку. Так, народ. п'ятнадцята волна. Опа, пульки, друзі, пішов бос. Бос пішов, Хісс. Дивіться, в нього сім тисяч сімсот здоров'я, сто сто п'ятдесят урона. Народ, це не я дергаю екран. Це він так колбасить е, оцими своїми гантелями, що е, в мене екран дергається. Блін, йо-моє, <laughs> на очах, реально в очах трохи починає цей, блимать. Це труситься екран, я вам кажу, аж мене починає трохи дергать, починає мене трохи трусити. Так, хорош, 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 хорош. О, давайте, друзі, ми, навірно, прокачаємо наших гномів, бо вони в мене вообще бомбовські.
А, так, народ, ми перемогли досягнення король ящерів, перемогли Хіса і отримали три зірочки, не пропустили жодного з ворогів. Бос не найпотужніший, він доволі швидкий, він такий дерзкий, він такий брутальний, там, такий накачаний, знаєте, такий, в тренажерці, наверное, зранку до вечора двадцять чотири на сім. З гантелями вийшов, захотів нас ушатати, але в ітогі ушатали ми його. Друзі, гарна місія, дуже класно, я, знаєте, в одному потоці її пройшов, цей поток підтримував мій файний монах, майстер Шаоліню Ку Цао зі своїми навиками змії, дракона, тигра, барса і гуся. Ну, не гуся, ладно, журавля, журавля, пробачте. Дякую вам, друзі, за підтримку, за компанію, за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ким би з героїв ви хотіли, щоб я пройшов наступну місію. Бережіть себе, добра, благополуччя, па-па.